Війна і смерть. Дві сестри ніби пара, які крокують разом вже віки, це ніби чиясь невблаганна кара, що слід лишає на усі роки.
Війна, ти був там? Ні, то ти щасливий, бо ти не бачив сльози, біль і кров, не бачив ти, як погляд свій зрадливий кидала смерть на юних знов і знов.
Чи бачив ти, як проводжала мати свого єдиного, не воїна, дитя? І молить Бога, щоби дочекатись, або за нього жизнь свою віддать.
Помилуй його, куле, обмини. Невже тобі так хочеться убити? Він молодий, не має ще жони, лиш вміє батьківщину відлюбити та батька матір. Ну зачекай, помилуй, він іще зустріне у житті свою кохану. Не обминеш? То перечепить плече, він у шпиталі загоїть свою рану. А куля пролетіла навпрошки, не слухала мовлянь моїх проклята, і в саме серце влучила таки ще юного, безвусого солдата.
Чи чув ти тихий плач дівчини, коли почула вість, що вже нема того, до кого серцем лине, і що тепер вона одна?
Вісімнадцять було нам в ту пору ясну, як весна перейшла в тепле літо. Нам судилось іти на жорстоку війну, і обох нас убито.
І кохання забилось в риданнях й журбі. Як же так, не здійснилися мрії, і мене не обняти ніколи тобі.
І у мене немає надії.
Нам ніколи не стрітись уже, не зійтись, бо тепер ми дерева і квіти. Пам'ятаєш, як ми сподівались колись, що сім'я буде в нас, будуть діти.
Гілка роду на нас обірвалася враз, не судилось зійтися в коханні.
Йти на, на танки, в атаку був даний наказ, обірвалось життя на світанні.
А були б у нас діти, дівчатко й хлоп'я, вечори і веселі світання.
В нас була б пречудова, велика сім'я, бо було в нас безмежне кохання.
Не судилось, не сталось, міраж просто все.
Не здійснилось, а вітер пелюстки несе.
Весна йде і переможним кроком в тюльпановому вічному вогні. Йде травень крізь хвилини, дні і роки, несе нащадкам спогади свої.
Хай пісня лине в синь небес крилато, і на землі мирне небо, день перемоги – це найкраще свято, і на землі хай в мирі всі живуть.
Что-то в мире случилось такое. Сердце стало у всех ледяное.
О любви и мечте забываем и все чаще близких теряем за идею слепую, не близкую нам. Мы не слышим и спорим друг с другом, но опомнись и протяни руку.
Ведь не важно, какого ты цвета, на каком ты конце планеты, ведь для нас, для всех земля одна. Дети всей земли, если ваши сны мир наш изменить смогли, жили, чтоб не врозь, небо, чтоб без слез, в мире без войны, предательства и вины, мы все изменить Должны, должны.
Если будем мы в светлое верить,
Станет в мире немножко добрее. Мы не будем жалеться слезами, будут дома папы и мамы, и все дети счастливее станут чуть-чуть. Люди всей земли, будьте же детьми, чтоб мир изменить смогли. Жили, чтоб не врозь, небо, чтоб без слез, в мире без войны, предательства и вины, мы все изменить должны, должны. Люди на землі, будьте же дітьми, щоб світ змінити не змогли. Жили разом скрізь, небо, що без сліз, в світі без війни. People of the world, give your sons and girls, change the world and make it live. Hide away your pain, wipe these all your tears, living life in peace, без страха и без вины, мы все изменить должны. Этот мир без войны.